Дані боєприпаси були виявлені під час риття траншеї. До нас надійшов виклик, ми виїхали на місце і почали працювати.
Е, Колись в будинку юнацької, будинку дитячо-юнацької творчості е, тут під час проведення бойових дій е, в період сорок перший — сорок п'ятий роки тут знаходились штаби як німецьких військ, е, так і радянських під час деокупації територій. Тобто, скоріше за все, це снаряди, які залишилися з того періоду.
При виявленні вибухонебезпечного предмету раджу населенню телефонувати за номером сто один, що виявлено такий-то предмет, відійти від нього і ні в якому разі не чіпати.